Відеокнижка Хані Свамп. Нарешті, нарешті. Тебе сюди. Ні, краще туди. Ось цей сподобається. Чуть про тортик не забулась. Ось так. А до всіх подзвонити. Хух, подзвонила, зараз прийдуть. Ну, все. Здається, іду. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Dear Katina! Дякую, і це все для мене. Тортик. Муа.